Дякуємо, хлопці! Вітаємо поверненням, хлопці! Вітаємо! Вітаємо вдома вас! Дякуємо! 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 Слава вам, хлопці! Візьміть! Візьміть, будь ласка. Візьміть!
Може, хлопцям покажу, може.
І оцю. Візьміть ще. Візьміть, будь ласка. І оцю візьміть.
Скажите, пожалуйста, жене, что с ним все хорошо.
Вон. Вон, да, все хорошо.
Скажите,
Крепкий.
Направление есть? Лип, Харьковское.
Все хорошо, да? Спасибо большое. Ну, я знаю, що он крепкий. Дякую тобі, дякую велике.
А как тебя зовут?
дякую. Да.
Саша, спасибо вам большое.
Саша, Спасибо большое.
Если что, набирайте, я вам номер телефона оставлю.
Пропустите, надо записать сразу. Солодченко Саша. Скажіть, будь ласка, а чоловік був безвісти зниклий?
Да.
Так, десять місяців як.
Взагалі не мали інформації.
Взагалі ніякої інформації не було.
Я надіялася, що він живий, я знала, що він живий. Сто процентів знала.
А де зник безвісти?
У Мемрику Покровського району, село Мемрик Покровського району. Він зник, він зник разом із племянником з моїм.
Взагалі не мали
На це саме, удвох вони зникли в одному місці в одний час. Так папку знайшли, а Діму поки ще ніхто, ну, опознали на дві тисячі були, що живий теж, вроді би, і сказали, ну, сьогодні хлопці ми приїдуть і ще нам яку-нибудь інформацію дадуть. Дівчатки, ми... Папа живий. Скоро буде вдома. Я знала, он крепкий.
тридцять вісім місяців я не бачив Україну. Я не знав, що було в Україні і як вона, я тільки узнав. Так, прилетів, поспілкувався з нашими співвітчизниками, то я зрозумів, що моя навіть домівка три роки, вона де? Загарбниками забрала. Херсонська область, Горностаївський район. Де? Прийшли освободителі, освободили. Скільки вони людей убили з двадцять четвертого февраля?
Роман Жермель тут? Помнишь Мариуполь? Друже, можешь спускаться, маме набрать. Она приезжала на предыдущий обмен.
Уже звонил маме.
Звонил? Мы соскучились, брат.
Покидько, морська піхота, звільнений тут.
Скажіть, а взагалі зараз розумієте, що ви вже вдома?
Полтора года. Год і, е, потрапив у Куп'янську.
Да, да, да.
Так. Є, і ждуть мене. Я вже сьогодні дзвонив, я радий. І ж- дочка, внуки ждуть мене, сестра. Маленькі ще. Одна пішла у второй клас. Ну, хоча я оставляв, ще до школи не ходила, а зараз вже второй клас ходить. Багато там іще, багато наших, дуже багато. Я потім напишу та будуть їх шукати.
І я хочу вам сказати, що ну, ці обличчя і ці ті обличчя, що в полоні, тут можна просто не впізнати.
Ви бачите, що цей обмін в тому числі від початку супроводжується масованою інформаційною і психологічною кампанією ворога проти України і українців, проти нашого суспільства. Сьогодні є офіційне повідомлення Координаційного штабу про активізацію роботи російських спецслужб, які виходять на рідних наших захисників і намагаються їх використовувати напередодні в процесі цього обміну в своїх спецопераціях. Це справді складний процес, і навіть таку тему чутливу держава-агресор Російська Федерація використовує як частину війни проти України.
Це позивні всіх хлопців дев'яносто другої бригади, які безвісті пропали червень, липень, серпень разом з моїм сином. Почалась війна, я просила сина, не їдь, ти живеш і в Польщі, ну чого тобі їхати? Ні, ні, мам, я їду. Я не хочу, щоб, а саме тоді в Ірпіні, в Бучі розстрілювали. Він каже, мам, я не хочу, щоб вони йшли далі, я мушу, я мушу їхати. Останній раз я з ним розмовляла двадцять другого червня двадцять четвертого року. Він казав, мам, я йду на дуже тяжке завдання. Я надіюся, що мій син живий і дуже чекаю його. Крім його, в мене нікого немає.
Це мій чоловік. Воював з самого початку війни, пішов захищати, пройшов багато гарячих напрямків, вийшов з оточення на Авдіївському напрямку, був на Херсонському напрямку. Але на Курськ, коли відправили, то, на жаль, довго він там не втримався. Зв'язку не було.
Скажіть, коли він був безвісти зник?
двадцять дев'ятого грудня перед самим Новим роком.
Скажіть, за цих понад півроку ви отримували якусь інформацію про нього?
Ні, на жаль, ні. Інформації немає ніякої. Сама вирішила приїхати спробувати. Принаймні, фотографію показати можливо. Також, да, пробувала роздавати. Намагаємося зрозуміти хлопців, але якось обережно і дати фотографію.